І ще раз доброго раночку. Е, сьогодні на уроці у нас запланований урок практичного заняття. Да? І от дивіться, я на сайті вже зараз вимкну демонстрацію екранчику. На сайті наготував для вас матеріали, записав інструкцію виконання завдання. Так, видно екранчик, дівчата?
Да.
Так, ну дивіться, сьогодні ми продовжуємо роботу з шарами. На минулому уроці у нас в понеділок був урок теоретичного змісту, ну а сьогодні ми будемо виконувати вправу «Працюємо з комп'ютером». І пам'ятайте, да, що у презентації, яку я для вас наготував, там в кінці була така піца. І коли ви перейдете за посиланням на урок одинадцятий, от, у вас буде такий файлік піца. От, і що нам треба буде з цим файліком зробити? А, ну, відкриєте цей файлік, завантажите собі. От, а, де ми тут можемо його так, відкрити в додатку, да, в якому додатку? Нехай буде цей додаток. Так, так, от є у нас отака піца. От, ми його, її собі, цю піцу, повинні будемо завантажити на комп'ютер. От у нас кнопочка завантажити. От, і вибираємо комп'ютер, кажемо завантажити. Так, хтось ще до нас приєднується, Лера. Зараз. Ну, я буду завантажувати в папочку на робочому столі темп, тимчасова моя папочка, і зберігати. Так. Є. Лера приєдналась, доброго раночку. Так, після, після завантаження ми цей файлик відкриваємо фотопію.
Добрий день.
От посилання у нас на фотопію, ну або Photoshop, якщо він у вас встановлений. От, відкриваємо її. Тут, ну, я з фотопією люблю працювати в окремому вікні, і я люблю її зробити на весь екранчик. Да? Для цього натискую клавішу ой, еф одинадцять. еф дванадцять нажав. Так, еф одинадцять. Да? Ну, і в нас виходить як повноцінне, повноекранний Photoshop версія. Да?
Так, е, тепер е, відкриваємо цей файлик, натискуємо файл, відкрити і обираємо той файлик, який ми завантажили. У мене він в папочці temp, і називається він піца. Да? Відкриваємо ОК, ось він, наша піца. Так, то, що ми завантажили, давайте я сховаю. Наше завдання зробити, дивіться, коли ми відкрили з вами презентацію, повернемося. Коли ми зайдемо з вами і подивимося презентацію, то в кінці у нас тут завдання наше. Да, є, є, нам потрібно зробити, ну, отакий от зразочок, да? Зробити отаку піцу. Ну, або таку, за вибором, будь-яку. Да? У нас є з вами заготовки, дивіться. Одна і, і ще одна заготовка. Наше завдання зробити з вами отаку піцу, да, з відтінюванням і з накиданими тут різними овочами, наповнювачами, да, піци нашої. Заготовка для наповнення, ось у нас, дивіться, і цибуляні кільця, і грибочки, і помідорчики, і, і креветки тут, і все, що завгодно. Да, і перчик, і оливи. Так, ще до нас хтось хоче приєднатися. Женя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну, зразок є, і сама піца, ось вона у нас є. Ну, наше завдання з вами зробити пі ді еф-файлик, в якому буде пошарово видно, що там з нею робиться, з цією піцею. Так? От, тому первим ділом, що б я зробив, це е, обрізав би. Так? Обрізав зайве. Да? У нас не потрібно там знизу все, все зайве. Да? Так, ще хоче приєднатися хтось до нас. Ярик, доброго дня. Ярослав приєднується, але нічого не виконує, да, Ярик?
Добрий день.
Ти хоча б тести проходь. То тести не проходиш.
Хорошо.
Хорошо, вони ж недоступні. У вас там таких багатенько назбиралося, що взагалі нічого не роблять. Так, а, ну поїхали далі до нашої фотопії. Коли виберемо інструмент обрізання, да, ми просто натискуємо Enter і нам обрізає там зайве, видаляє. Так, тепер давайте е, наступним чином е, створимо, напевно, окремий файл. Да? Це у нас піца пі ді еф, а ми створимо новий файл. От, е, це буде в нас звичайний е, Не знаю, який друк. Да, оберемо А чотири формату. Пустий файл, фон виберемо не білий, а прозорий. От, щоб нічого нам не заважало. триста пікселів на дюйм оберемо, назовемо її е, піца. От, і скажемо створити. Є у нас новий файлик створився, і тепер із нашої заготовки ми будемо просто брати потрібні нам файли. Да? От давайте оберемо те, що нам потрібно, скопіюємо і вставимо. Ой, от, вставили ми цього він сюди в нас не захотів вставляти. А, тому що <laughs> ми вибрали інструмент не той, да? От нам треба скопіювати. От. Інструмент виділення. Да? Скопіювали і сюди о, вставили. Да? Ctrl, та що ж це таке? На всю сторіночку. Да, обираємо шар той, що нам потрібно. А ну, зараз ще копіюємо. Зараз вставляємо. О, є у нас піца вставилася. Обираємо інструмент переміщення. Обираємо наш шар. І в нас він зам, е, замкнутий для переміщення. Да? Відмикаємо його для переміщення і спокійно переміщуємо. Давайте її збільшимо, нашу цю піцу. Так. Є. Тепер нам потрібно прибрати зайве. Зайве ми зможемо прибрати за допомогою гумки фонової, да? Або магічної, так буде краще. Давайте зробимо дубль шару на всяк випадок. І будемо працювати з цим. Цей скриємо і замкнемо. А будемо працювати з цим шаром. Так, от наша фонова гумка, дивіться, видалила вже низ. І ще низ видалила. Все, дивіться, класно, ми прибрали з вами зайве. Готово. Тепер нам потрібно набрати різні, різні фрукти, овочі і так далі. Да? Ну, яким чином це робити? Ми можемо з вами е, Ну, копіювати, да, таким, так, так само. Давайте наближимо, щоб ми могли з вами, е, наприклад, за допомогою магічного ласо. Наприклад, да? Е, клацаємо. Так, не там клацнули. Зняти виділення потрібно. Обираємо магічне ласо і будемо виділяти наш елемент. От, виділився. Так само його копіюємо контрол-С або от обираємо редагувати, копіювати. Переходимо на наш потрібний файл. Цей можемо взагалі закрити. От, і сюди вставляємо. Редагувати, вставити, або контрол-V. Тоді дивіться, виходить, що воно маленьке виходить. Давайте ми його трансформуємо, контрол-Т. І тут уже як завгодно, як, як, як нам подобатиметься, ми можемо його е, трансформувати, редагувати і виставляти на нашій піці, там, де нам хочеться. Да? От. Давайте глянемо ще раз на зразок. От. Дивіться, нам треба спочатку накидати, да, а потім вирізати оце все діло. І ще й зробити тінь. От. Ну, в принципі, як накидати, вам зрозуміло, да? Елементи. Зрозуміло? Як ви виділяти їх, як їх накидувати. Зрозуміло, дівчата і хлопці?
Да.
Так, щоб я все, все це не робив, цю роботу при вас, щоб ми не втрачали час, так? От. Ну, давайте далі я повернуся до фотопії. От. Як виділяти об'єкти, в яких всередині, наприклад, цибулю? Так? Те ж саме. Давайте наблизимося до цієї цибулі. Те ж саме ми обираємо магічне ласо і пробуємо. Бачите, відтінок дуже слабо відрізняється, тому доводиться, от де відтінок класно відрізняється від фону, то там воно автоматично розпізнає все добре. От, де слабо відрізняється, там доводиться більш точніше проводити, щоб захвачувати максимально малюнок. Дивіться, ми скопіювали, середину поки що не трогаємо. Так само його е, копіюємо, контрол-С, переходимо на наш новий малюнок, кажемо контрол-В. От, і дивіться, ну те ж саме, контрол-Т затискуємо, трансформуємо, вільна трансформація, цибуляні ці кільця.
Пам'ятаємо, да, редагувати, от у нас вільна трансформація, Alt-Ctrl-T, да? От. Ну, або натискаємо, у мене, дивіться, контрол-Т спрацювало. Наближаємо за допомогою лупи, да, або це швидка клавіша Z від слова zoom, масштаб. Так, далі обираємо нашу магічну гумку і, ага, бачите, все зразу повидаляло. Ми можемо вибрати тут, зменшити толерантність, наприклад, або виділити колір, да, виділити тільки білий колір. Яким чином це можна зробити? Дивіться, обираємо, якщо чарівна паличка. Так, все одно виділяє білий, білий і рожевий виділяє, да? Нам треба уточнити толерантність, можемо меншу зробити. Давайте зробимо десять і спробуємо знову виділити. Так, робимо десять і спробуємо виділяти. О, дивіться, толерантність десять взагалі супер. При магічній, магічній паличці, чарівній паличці виділення. Далі делкаємо. От, видаляємо, просто delete натискуємо. От, дивіться, кільця чітко виділені, все класно. Так? От. Знімаємо виділення, клікнувши десь в стороні один раз, обираємо інструмент переміщення, ну і таким чином переміщуємо, робимо, ну, цибулю на наш об'єкт. Ну, ці, ці вже заготовлені, можна їх просто копіювати, вставляти, да, контрол-С, контрол-В. От, крутити, як нам подобається там. Можна зменшувати, збільшувати. Те ж саме можна робити і з помідором. Да? От ми скопіювали, вставили, от, перекрутили його, трошки зменшили. Да? Ну, от таким чином можна наповнювати нашу піцу. Так, тепер нам залишилося зробити, давайте збільшимося, щоб бачити всю нашу піцу. Нам тепер залишилося зробити, дивіться, як на зразочку нам треба зробити кусочки такі, да? Вирізати кусочок із нашої піци. Яким чином це ми можемо зробити? Ну, переходимо до нашого об'єкту. Ми можемо з вами м, обрати е, інструмент виділення багатокутним ласо. Да? От. Для цього ми беремо е, просто отак от всередину виділяємо, да?
От у нас виділився цей шматок. Далі ми просто кажемо, вибираємо наш об'єкт, з якого ми будемо його витягувати, це все діло. І натискуємо контрол Ікс і вирізаємо його. Да? От. Тепер в стороні клікаємо, щоб зняти виділення. Далі натискуємо контрол V. Це у нас буде, дивіться, новий об'єкт. І так само обираємо е, стрілочку для переміщення і витягуємо шматок нашої піци. Але дивіться, коли ж ви зробите е, оці шари із е, вашими ну, цибулею там і так далі, і з усім оцим, то можна буде сам, сам шар із цибулею і з помідорами, там, ну, з наповненням, да, його можна буде злити в один. Да? От дивіться, оці вибрали ми, то, що ми з вами робили. А, і правою кнопочкою об'єднати шари. Да? От, коли ми об'єднаємо шари, це в нас стане один шар, і дивіться, ми з ним зможемо працювати як з одним. Да? От, це можна зробити перед, перед виділенням. От, отакий, отакий шматок піци получиться. Тепер дивіться, нам залишилося з вами, після того, як ми отак от виріжемо, нам залишиться з вами зробити, дивіться, тінь. Треба ж зробити так, щоб гарно падала тінь наша. Для того, щоб зробити тінь, ми обираємо різні ефекти. Ефекти для нашої піци. Ми можемо обрати цей шматок, да, і в нас є фільтр. Да? І тут ми можемо з вами обирати галерею фільтрів, да, по-моєму, так. А, ні, не фільтри. Нам треба тінь вибрати. Це нам а, потрібно, потрібно, потрібно. Все ж таки тут, напевно. Так, дивіться. Давайте спробуємо із цим одним шматком. Продублюємо шар. От. Тепер примінимо йому фільтр Беремо щось, щось таке, розмиття треба зробити. Давайте це все скриємо, що нам не потрібно. Да? Спробуємо зробити розмиття. Для цього виберемо зображення, коригування і тут, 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 тут. Так. От не пам'ятаю, десь у нас є цей фільтр. Десь у нас є цей фільтр, десь. Так. Їй Богу, забув. Так, ну ладно, давайте не будемо втрачати час. У мене є інструкція, де це я робив. От, робив давненько. От дивіться, е- подивитися ось відеоінструкція, як виконувати це завдання. І в кінці, в кінці я тут показую, як зробити цю тінь.
Так, сьогодні на уроці я покажу, як
Е, о, о, дивіться, розмивання, да, я робив, точно. От, обирав, копіював об'єкт. От.
беремо.
А далі, що я робив із ним? Це вже, вже накидав усе на світі, да? Дублював шар, так як я і роблю це, да? Далі, да, скопіював його і потім робив Так. Стиль шару, точно. Ми ж з вами стилі вчили. О, о, накладання кольору, точно. От. Точно, точно. За допомогою стилю шару я це робив. От. У нас ми продублювали. Ось вона в нас є продубльована. Нижній. Ми з вами будемо до нижнього приміняти цей стиль. Цей відключимо. Клікнемо двічі по шару. Накладання кольору оберемо. Оберемо колір. Е- колір, колір нам потрібно сірий. Це, це заготовки різні, да? Так, і давайте оберемо колір. Поточний шар. Де наш автоматичний перегляд? Окей, ні, не так. Де ж йому колір обрати? Ось накладання кольору. Я ж не, не обрав його, клікнув, а не обрав, да? От, обираємо колір, сірий, наприклад. Кажемо ОК. Далі нам потрібно з вами е, обрати розмиття нашого шару. От. Так, ми його підложимо. Да? Далі в фільтрах ми можемо шум, е, розмиття, да? І обирати значення. Да? Ну, кажемо ОК. От наша піца оця. Зробимо якось отак от. Оберемо нижній шар, є у нас фільтр, є у нас тут розмивання. Ну, давайте зробимо розмивання. Слабе, да, розмивання. Більше треба зробити. Розмивання.
Гаусса. Да? От. І тут ми виставляємо степінь розмивання. Да? І у нас таким чином виходить така тінь. Окей. Те ж саме ми зробимо із нашим наступним шаром, да, з нашим шматком піци. Те ж саме, ми його продублюємо. І так, так, таким чином зробимо якби шматок піци, який також буде відтінятися. Да? От, ну, отак от. У нас є, є інструкційка е, додаткова, да, скільки тут? двадцять шість хвилин, двадцять вісім хвилин. Ну, це я повністю роблю, бачите? Ну, якось так, згадали, да? От. Як виконувати це завдання. Головне, щоб ви зрозуміли, як його копіювати, там, завантажувати. Так. Додатковий файл. Можна, напевно, давайте я вам піцу, щоб е, додатковим файлом, щоб ви не качали через додаток е, спеціальний той, да? Не встановлювали, а просто завантажили її собі. Та й все. От. Із сайту. На всяк випадок. Так, давайте закривай. Виходимо з повноекранного режиму фотопії. Цю вкладочку можна закрити. Вийти. Повертаюся до вас. Я вам зроблю заготовку, щоб ви ще могли файл завантажити просто із сайту. От. Ну, в принципі, зрозуміло, як завдання виконувати. Дівчата. Хлопець.
Да, зрозуміло.
Зрозуміло.
Да.
На сайті інструкція є. Тут детально все я е, записав, створив е, для того, щоб е, можна було передивитися там взагалі зовсім покроково, як робити це все діло. Так, е, запитання до мене є?
Нема.
Нема запитань. Ну, все, тоді дякую вам за увагу. Виконуйте завдання, воно вам аж на канікули цілі. Да? Тобто у вас часу там буде достатньо, щоб його виконати. Чекаю на виконані роботи. До побачення, до наступного уроку. Гарних вам канікул.
До побачення.
Побачення.